І я хочу сказати, що саме на Майдані народжувалось дуже багато позитивних і гарних ідей. Остання із ідей, які я сьогодні хотів би озвучити, є, користуючись нагодою, що присутні засоби масової інформації, депутатський корпус, громадський актив, є ініціатива, що оголосити толоку на двадцять дев'яте березня дві тисячі чотирнадцятого року на тринадцяту годину. Але толоку не таку, яку ми робили, де кожне підприємство, організація окремо прибирає десь біля себе, а оголосити загальну кузнєцовську толоку, яка і має показати, що Україна єдина. Можливо, і назвати її, що це толока України єдина, щоб кожен кузнецовець вийшов на набережну і ми почали спільно, незалежність від політичної партії, від релігійних поглядів, від місця роботи та вашого прибутку. Ми маємо всі вийти і показати, що коли ми разом, ми можемо змінити все. Але коли ми окремо, то нас можуть знищити всі. Тому я прошу і звертаюся до громадськості, до всіх активістів, до депутатів міської ради підтримати цю пропозицію, яка народилась на Майдані, і всім вийти на двадцять дев'яте березня до набережної біля моста. Ми почнемо нашу толоку під назвою «Україна єдина». З свого боку ми забезпечимо транспорт, все необхідне для того, щоб сміття було вивезено і цей заход пройшов на належному рівні.